Всім привіт! Доброго дня, Україна! Вас вітає відеоальбом Андрія Філіна. Запрошую всіх вас на мій TikTok. Мене можна знайти як azarat нуль або ж Андрій Філін в TikTok. У мене є дуже багато відео, набирає дуже багато переглядів. За пару днів набрало тисячу, ще одну тисячу, п'ятсот, шістсот. І доходить ближче до тисячної е, переглядів на моєму відео. У мене є відео смішні, відео про, про рецепти, е, відео такі, е, ну, гумористичні відео. Попробую сьогодні відео зробити, розказати гумореску Павла Глазового «Кухлик». Якось так зробити юмористично, щоб було. О, і дивіться відео, ставте лайки, коментуйте і на канал мій підписуємося, щоб я міг в майбутньому робити відеотрансляції. В майбутньому ми, в нас є великі плани купити автодім на колесах, їздити по Україні, вари, варити для вас на, національні блюда, такі як Ізраїль, Туреччина, Польща, Німеччина, Франція. О, різні, різні рецепти з авокадо. Попробуємо приготувати для вас в майбутньому е, м'ясо пітона. От. Бачу таке відео, прикольне відео в Ютубі. Так що лайками підписуємося в Ютубі, TikTok. Слава Україні! Героям слава! Слава нації, смерть ворогам! Україна понад усе! Путін хуйло, наші гасла Байрактар, Джавелін. Все, все буде Україна! Віримо в перемогу, віримо в З С У. З С У найкраще.